Дивіться, яка вигідна покупка. Біля нас є магазин такий більший, як маркет, ну, міні-маркет більше. І взагалі весь майонез він іде з модифікованим крохмалем в складі. Один єдиний без модифікованого крохмалю, який я знайшла, вірніше їх два, але із них одного просто не можу знайти вже в магазині. Тому розкажу той, який можна знайти, це майонез щедро 72%. Він без крохмалю, всі решта майонезів з крохмалем. Тому просто дивимося на склад, щоб тут було олії нормально, якийсь яєчний жовток, ну, крохмаль скрізь буде. І ось вам вигода. Якщо береш ось такий майонез 500 грам, велике пакування, то буде коштувати, принаймні в нас в магазині, 66 гривень. А якщо береш ось цей, там якась на нього акція, по 31 гривні, то виходить 600 грам за 62 гривні. Ще взяла ось таку кукурудзу українську, подивлюсь, чи смачна, такої ніколи не пробувала. Пише, що кращий вітчизняний товар року. 34 гривні, по-моєму, це не акція, просто така ціна на нього. І дивлюсь завжди, щоб грамів нормально було. Також придбала ось таке печивко смачне «Ласка». Українське теж, тут уже син відкрив, бачите, пробував. Воно всередині з таким повидлом якимсь. Ми вчора взяли, вперше спробували, і сьогодні вдруге взяла. Смачне, без пальмової олії. Саме ця фірма. Всі решта пальмова олія фактично у всьому. Також у нас є такий магазин, не знаю, чи у вас є такий. Це, якби, знаєте, як домашня пекарня «Жицень». І там є ось такі закручені булки величезні. І вони такі, як не булки, а ніби як від пончика тісто, але це все натуральне, з яблуком. І в них і на заквасці багато, є що і з дріжджами хлібчик. Зараз вам покажу, який. Ось такий ось хлібчик. Це взяв чоловік, дітки його люблять їсти теж. Ось це поки що такі вигідні покупки, які були, ще потім ще розкажу. Буду робити м'ясний салат без м'яса. Можна дістати такими, знаєте, рогачиками, можна виделками. Кому як зручніше, мені виделкою щось не дуже зручно, але дістала солоні огірочки. Ставлю варитися картоплю з морквою. Буду брати таку кукурудзу, що сьогодні купила в магазині, також майонез туди додавати. Я знаю, що можна робити домашній майонез. Я ще до цього доросту, скажімо так. Поки варяться овочі, буду ставити під лампи мікрогрін соняшника і решти зелені. Оце люцерночка.
Також у нас є магазин товари з Європи, і там було вигідно цього разу взяти ось таку фавіту, фету. Там раніше вона була 50, 55, по-моєму, зараз 60. Пишіть, які у вас ціни, теж цікаво порівняти, ну, <laughs> які в кого ціни по регіонах. У нашому маркеті, той, що біля дому, було вигідно придбати ось такі вафлі Лекорна, там ніякої пальмової олії. Я вам вже казала, що навіть у вафлях є пальмова олія. І до цих вафельок дуже вигідно брати згущенку, така в жестяних банках за ТБ. І там є блакитна, їхня своя лінія, а є коричнева. І там всього-навсього 13 чи 14% вміст цукру. Обов'язково візьміть, коли буде по акції. Цю я взяла, ці вафельки, ще такі дві упаковки в нас в тумбочці лежать. Ну, там, де я запаси зберігаю. Бо в нашому цьому міні-маркеті на деякі продукти є акція, купуєш один – одна ціна, два там трішки дешевше, три ще дешевше. Саме ось там якихось певних одиниць, наприклад, три вафлі, там, три види майонезу одного і того самого і так далі. І також цей міні-маркет, його власник, це власник ось цього Овіса. Овіс – це така якби такі склади, де борошно, цукор привозять і фасують крупи різні. Це особисто в нашому місті. Хороше борошно, вищий гатунок, так воно і є. Беру його, раніше брала трішки інше, Харків, Рома, ще там всякі були, вони були дешевші. Зараз щось, ну, немає тих вигідних в малому фасуванні, тому дивлюся, щоб мені по ціні за 1 кілограм було вигідно, і таке борошно беру.
Хотіла вам показати, які у мене є заготовки ягід в морозилці. В мене є в холодильнику морозилка і просто морозильна камера. Це у нас така чорна малинка, дуже класна. Це смородина, її дала хресна меншого сина. Дуже класна. Так, це у нас теж ось така чорна, це ожина, наша домашня. У нас її цього року, ну не цього, це вже минулого, 24-го було дуже багато. Я потім складу.
Так, а це друга морозилка, за яку я вам казала. І тут це просто вареники дітям на сніданок. Інколи буває в Галі Балуваній купую. Ось обліпиха. Я її придбала, не збирала, хоча можна було збирати, але вирішила я, що поколю ті всі руки, краще заплачу людям, які цим займаються вже давно.
Та багато-багато вишень. Дуже багато у нас є вишенька вдома наша домашня, така чудовий сорт, такий ще, знаєте, старіший. І вона щороку вишень нам дуже багато дає. З цього всього роблю компоти, лаванда, вишні, гвоздика, всі ті ягоди, які казала, буває, що порічки купую, але хочу посадити свої порічки. Також ожину, смородину кидаю туди, потім в гілочку кориці цілої, а якщо немає, то мелену беру, калінджі інколи беру, це така спеція, можете в інтернеті подивитися, дуже корисна. І лавандин. Лаванда, лавандин, розмарин росте в мене вдома, тому проблем в мене, ну, <laughs> якби проблем немає з цими спеціями, тобто вони в мене є, це чудово.
Ходила сьогодні в магазин, у нас є такий магазин Єнот, типу як маркет. Придбала ось такий класний пральний порошок. <clears throat> У нас він, по-моєму, 64 чи 65 гривень, тут аж 2 літри. І своє улюблене мило «Щедро» знайшла в пакуванні 300 грам. Я вам показувала, як я роблю з нього пральний порошок. Ось так закришу, ось так кришу. І це сухеньке складаю, засипаю в контейнер з теплою або гарячою водою, бовтаю, воно стає ось таким рідким пральним порошком натуральним, і тоді заливаю в пральну машинку. Нічого не забивається, дуже хороший натуральний пральний. Також була акція на такі кисневі відбілювачі, вони були по 112 гривень. Взагалі в акції по 112, але цього разу були по 95 гривень. І є плямовивідники теж такі, то вони ще дешевші бувають. Дуже вигідно купувати, воно справді відмиває всі рушнички. У мене рушників дуже багато лляних, тому що колись бабуся працювала на льонокомбінаті і їй давали, ну, працівникам льонокомбінату продавали незароблені рушнички дешевше, то вона купувала нам і своїй сім'ї. Дуже класні, перевірені роками, шикарні рушники.
Також взяла на пробу ось такий кисневий відбілювач Саван, бачите, його вже один раз використала. Він гірше працює, ніж той Місіс Хелен, по-моєму, Місіс Хелен, так? Ну, такий, краще купуйте той, якщо у вас є вибір.
Також вигідні покупки з Полоскун, АТБ, ось таку Докса мило. Я вам розповідала про це мило. Турецьке мило хороше, не сушить шкіру рук, але треба теж дивитися, яке саме купувати, бо якесь там трішки таке підсушувало шкіру рук. Це, по-моєму, нормальне. Також ось такі зубні щіточки, це я купую своєму молодшому сину, у нього є ще молочні зуби, і ця щіточка краще вичищає саме кутні зуби.
Також придбала на пробу такий ось очищувальний міцелярний гель для вмивання «Чиста лінія», це Україна, Ужгород виробництво. Я подивилася на склад, склад дуже хороший, ніяких парабенів, силіконів, ніяких сульфатів. Подивимось, ніколи не користувалася такою вмивалкою. Зараз змушена трішки змінити, ну не змушена, просто потрібно мені змінити Love Nature з ананасом, вона класна, але вона мені почала підщипувати шкіру, можливо, це така реакція на мороз, плюс кислоти, які є в тому гелі. Класний гель, хочу ще спробувати цей наш український, а можливо, мені сподобається цей більше. Також знову придбала зубну пасту цю нашу улюблену без фтору, і я їй на заміну беру Пародонтакс час від часу, це за рекомендацією стоматолога. Такі речі потрібно все ж таки запитувати свого стоматолога. Це чисто для мене, суто моє індивідуальне. Ну, нічого такого немає, просто це стоматолог так радить. Берете звичайну і зранку, наприклад, або ввечері, і другий раз на день користуєтесь якоюсь спеціальною, там, типу сенсодином, пародонтаксом, тим, що вам приписує ваш стоматолог. Також дуже класні антиперспіранти, я вам уже за ці розповідала, саме ось ці. Це чоловічі, і я вирішила спробувати, бо до того в мене були всі оріфлеймівські, спробувати ось такий фа. Колись у мене був рожевенький, взяла цей і цей, тому що вони не залишають, так як пише, слідів на темному одязі. Перевіримо. Щось хотіла показати вам такий дуже крутий крем для рук Garnier. Цей крем подарувала мені подруга. Класний, нарешті якийсь чудовий крем. Як би вам пояснити, в чому його суть? Ось він такий, бачите? Угу. І не рідкий, і не густий. Має приємний аромат, гарна дуже консистенція, гарно вбирається, не жирнить шкіру рук, і він справді зволожує шкіру. Дуже-дуже приємний аромат має. Мені цей крем сподобався більше, ніж Love Nature, бо Love Nature він іде більш як лосьйон. Цей все ж таки класний, набагато класніший. І це мені так потрібно, <laughs> що мати хороший крем для шкіри рук, тому що я дуже часто мию посуд і мию його без рукавичок. Також ще хочу спробувати новий молоко і мед, який вийде. Подивлюсь, можливо, він теж класний, бо попередня версія мені подобалась.